Якщо українці зараз не поймуть, що російська мова це, як би ви до неї не від- не відносились, як би ви на ній не спілкувалися, це для українців смертна кара. Поняли? В майбутньому. Мова — це ідентифікація нації. Українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Російська мова в Україні — це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: это наш народ, братский народ, мы идем его защищать, там русскоговорящие, мы будем воевать за наших. Поняли? Вот, ну просто кажу вам, це надо взять, блядь, и осознать. Поняли? Перепрошую за мати, ну надо взять и осознать. Поки ми від цього не відмовимося, я ж навіть, дивіться, я суржиком розмовляю. Це нормально, не, не обов'язково розмовляти суперкультурною а, літературною українською мовою. Можна розмовляти суржиком, як я, бо Україна велика, це нормально. В Британії теж ніхто не розмовляє британською літературною мовою. Всі спілкуються так, що інколи не поймеш, на якій мові вони розмовляють. Це окей. Типа як ми там закарпатців чи западенців часто не розуміємо, це окей. Але російська мова має бути викорінена. Слава всім українцям, які досі тримаються.